28 лютого президент разом із головою парламенту та прем'єр-міністром подали заявку на вступ до Європейського Союзу. Це був для нас вау-момент. Ми подумали: зачекайте, у вас блекаути, ви ховаєтесь у бомбосховищах, і саме про це ви думаєте? Це був момент мобілізації, усвідомлення того, що для України перспектива вступу до Європейського Союзу стала тією надією, яка була потрібна людям. Тож це надзвичайно проходити через процес розширення Європейського Союзу, який сам по собі не є приємним і не є легким, і через який мусили пройти всі країни. Інколи це дуже принизливий процес, дуже вимогливий. Особливо вражає, що Україна проходить його під час страшної війни за самовизначення та свободу.
And freedom.